Вітаю, дітки! Сьогодні ми вирушимо у подорож до країни грамоти. Подорожувати ми будемо на літаку. Як називається місце, куди прилітають та звідки відлітають літаки? Так, це аеропорт. З якого звука починається слово аеропорт? Вірно, зі звука А. Назвіть 5 слів, що також починаються зі звука А. А це слова, що придумала я. Автобус, ананас, абрикос, акула, акваріум. На письмі звук А позначається буквою А. Ми вирушаємо у подорож на літаку. Який звук ми чуємо, коли літак набирає висоту? Вірно, звук У. Давайте разом вимовимо його довго. У. А який звук видає турбіна літака? Вірно, звук Р. Так реве мотор. Давайте разом вимовимо звук Р. Р. А чи однаково вимовляється звук У та звук Р? Ні. При вимові звука У повітря не зустрічає перешкод. Отже, це який звук? Вірно, це голосний звук. А при вимові звука Р повітря зустрічає перешкоди. Отже, це який звук? Вірно, це приголосний звук. А яким значком ми позначаємо голосні звуки? Вірно, кружечком. А приголосні? Так, рисочкою тверді приголосні або двома рисочками м'які приголосні. Зараз у нас буде зупинка в місті звуків. Зробіть звуковий аналіз слова літак. Перевірте себе. Скільки голосних звуків у слові літак? Так, два. Отже, у слові літак два склади. Молодці. Коли людина подорожує, то вона бере із собою валізу. Ми зупинилися в місті букв. Ось хтось загубив свою валізу зі словами. Погляньте і подумайте, чи всім словам вистачає букв. Ставте пропущені букви.
Перевірте себе. Дім, сир, мак, риба, трава. А зараз подивіться і визначте, на які букви схожі ці малюнки. Перевірте себе. Слідуюча зупинка буде у місті складів. Прочитайте склади, що ви бачите. Ма, ко, су, пе, ри, ні. Молодці. А зараз прочитайте слова з цими складами. Перший склад ма. Малина, мама, магазин. Слідуючий склад ко. Колесо, ковзани, комахи. Слідуючий склад су. Суп, сувенир, сумка. Наступний склад П. Пенал, пелікан, перукар. Слідуючий склад Ри. Рис, риба, ринг. І останній склад ні. Ніж, ніс, ніч. Молодці. Слідуюча зупинка слова. Прочитайте слова. Подумайте та поставте їх у такому порядку, щоб вийшло речення. Пливе небу хмара по. Подивіться на підказки. Перевірте себе. По небу пливе хмара. Слідуючі слова. Дерево, виліз на кіт. Подивіться на підказки. Перевірте себе. Кіт виліз на дерево. Молодці! Молодці, ви дуже гарно попрацювали. Я бажаю вам успіхів у подальшому навчанні в школі. Дякую за увагу. До побачення!